Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Просили мене подивитися на Київську область, що ж очікує на Київ з першого по десяте. О, з першого по десяте червня. Дивіться, з першого по десяте уже карта е, Луни випала, що будуть, цей час буде нестабільним. Нестабільний в чому? Давайте подивимося. Так, до речі, хто питав, як називається колода, це секрети е, світлого провидця. Так, е, бо часто запитують, якими колодами я користуюся. Я можу сказати без питань, то інші тарологи не говорять, а я кажу, що тут прям. Знаєте, мати колоду і розшифровувати її, і відчувати її так, як відчуваю я, це, це кожен може це робити. Е, дивіться, Київська область і Київ ми дивимося, так? Дивимося спочатку Київ. Дивіться, по Києву з першого по десяте максимально СОС летітиме капець, щоб ви розуміли. Летітиме і е, <laughs> найголовніше, що ці всі позиції, куди будуть летіти, да? Куди летять, вони як здані людьми, які працюють, ну от, свиню підкладають, розумієте, своїм же. Дуже багато буде збиття, дуже багато, але, знаєте, оті тривоги, які будуть у нас, вони будуть настільки нас морально виснажувати, да? Тобто, що ворог намагається зробити? Намагається, щоб ми не спали, от я, я там три доби, да? Намагається так от нас зробити з нас зомбі, особливо в Києві, да? Да, от бачите, що намагається нас дестабілізувати. Але а, можу сказати, що до десятого числа, до десятого червня, якогось переходу в інший стан не бачу. Навіть можу сказати, що пізніше трошки буде легше. Да, пізніше трошки буде легше. Але поки що, ну от вони будуть. Будуть тривоги і будуть от такі от виснажливі, бачите, виснажливі наші ночі, дні і, на жаль, буде дуже багато збиттів, от так скажу. Але чи будуть попадання, влучання? Будуть влучання і, скоріш за все, це будуть пожежі. Отак, бо сонце – це пожежа, це загорання. Чи будуть жертви? Можу сказати, що не багато, але будуть. Отак. Тому давайте подивимося Київську область.
Київська область з першого по десяте. Ну, Київська область, е, вона готова захищатися, плюс кордони укріплені. Укріплені кордони дуже добре Київської області. Класно. Далі, ем, я вам скажу, що м, будуть і прильоти, і ми їх очікуємо, тобто ми підготовлені до цих, цих всіх по дьяволу. Але щось буде, така якась подія, що, ну, взагалі щось таке є в Київській області, що їм, що вони дуже хочуть його знищити. Прям дуже хочуть. Дуже хочуть знищити. Ну, частково їм вдасться це зробити. Ем, частково ні, тому що в них не один об'єкт є, а от один буде прям пошкоджений дуже. Три об'єкти показують мені, три об'єкти. Взагалі вони хотіли на шість, але буде три. Отак вони до, до кінця всю інфу знали по трьом і будуть бити в три, але один буде максимально там, ну, максимально. Роз, знаєте, як роз, зруйнований такий прям. Так. Ну, область, карта дурака нам показує, що за швидкість, за якусь таку, знаєте, як дурість, обман. Тому і ще нюанс. Ще буде е, щось від світу, що нам допоможе, але його буде мало. Як, знаєте, як початок тільки поставки. Початок, маленька частинка. Тривог буде дуже багато. Так що область, приготуйтесь максимально, максимально бути готовими на, з першого по десяте. Менше шастать, тривога в бомбосховище, особливо діток, бережіть діток, тому що ці скотиняки у нас, ми ж знаємо, що це ж просто. Там особливо у нас там буде четвертого у нас буде зелена неділя, да, Троїця, тому максимально бути обережними, не шастати, бо такі дні вони будуть спеціально вибирати, ми ж розуміємо. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку. Всі контакти мої є під відео. Будь ласка, якщо потрібна моя допомога, моя консультація, ви можете звернутися, і я надам вам допомогу. Не скажу, що так швидко, тому що, ну, дуже багато часу займає робота зараз. І, але надам обов'язково. Дякую вам дуже і до побачення. Україна перемогла. Слава Україні! Героям слава!